З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наша глядачка Анастасія Арламенко пише: чи не могли б ви пояснити, у якому порядку пишуться ім'я та прізвище в українській мові? Іванов Михайло чи Михайло Іванов? Відповідаю. Згідно з вимогами до оформлення документів, затвердженими Кабінетом міністрів України, спочатку треба писати прізвище, а потім ініціали. Це пов'язано передусім з тим, що в документах за алфавітом ставлять не імена людей, а їхні прізвища. Це правило поширюється не тільки на ініціали, так само і з повними іменами. Згадайте шкільний журнал або як ми підписуємо робочий зошит у школі. Артеменка Сергія, Бевзенко Ольги, а не Сергія Артеменка і Ольги Бевзенко. Щоправда, у кінці документів, де ми ставимо підпис, спочатку треба записати ініціали, а потім вже прізвище. Я щойно говорив про вимоги щодо оформлення документів. У решті ж випадків, у живому мовленні, приватному листуванні, на сцені, на роботі, от спочатку треба назвати ім'я людини, а вже потім її прізвище. Це наша давня традиція. Наприклад, Богдан Хмельницький, Ліна Костенко. А й справді, ну ніхто ж не каже Хмельницький Богдан чи Костенко Ліна. З цієї мовної традиції я починаю кожен свій урок. З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Ось і все. Насамкінець лише додам: бережімо мовні традиції.